Так, все, тепер, тепер чуємо, все добре.
Так.
Е, власне, от зараз через годину, здається, з п'ятої години вже мало би бути ось оприлюднене якесь таке загальне рішення для, е, ну, для усього Європейського Союзу. На чому все-таки зійдуться? З вашої точки зору, там його вже е, ось цей восьмий пакет, ну, такий він, знову ж таки, не, не дуже вражає е, силою, так, так би мовити, кулака. А, але все ж таки його вже трошки підкоригували одразу. І з вашої точки зору, які корективи ще внесуть і що там буде на виході?
Ну, дивіться, насправді Європейський Союз має відреагувати на ситуацію з анексією а, низки регіонів, да, наших регіонів, тому що ми бачимо, що ця ситуація продовжується, і вони е, ще попередньо говорили, що якщо Росія, зрештою, наважиться на те, що проголосить чотири українських регіони своїми, то реакція буде, і реакція буде санкційною. Зрештою, давайте не забувати, що а, попередньо а, звертався український парламент, теж приймав рішення, і влади до опозиції, Юрій Бойко, всі голосували за те, щоб невизнання анексії, звернення до органів міжнародних, і в тому числі до, ми розуміємо, Європейського Союзу, тепер вони мають дати свою реакцію. А, тому я думаю, що все ж таки цей пакет приймуть. Інша справа, що я погоджу з вами, що він не є е, вражаючим, тому що, по суті, Європейський Союз говорить, що ці введені обмеження, вони е, вплинуть на те, що Росія не зможе отримати вісім чи дев'ять мільярдів е, євро, але погодьтеся, що ми з вами тут все рівно очікували б більшої роботи, в першу чергу, е, по-перше, в допомозі нашій країні, тому що от окрім а, того, що вводяться санкції, я просто нагадаю ще такий важливий момент, що а, Європейський Союз, ну, якщо подивитися на допомогу, він все ж таки надає трохи менше, ніж, наприклад, Сполучені Штати Америки. Ну, а по-друге, справді, ми б хотіли більше, щоб Європейський Союз продемонстрував це на фоні енергетичних моментів. Да? Я маю на увазі ситуації, пов'язаної з нафтою і газом, тому що все ж таки ключові, ну, в першу чергу по нафті, ключові прибутки надходять звідки, звідти, і ми розуміємо, що ці кошти теж використовуються для російської військової машини. Тобто на грудень там були вже призначені попередні моменти а, з, певно, з, з приводу цих обмежень, але все рівно мені здається, що це не є зовсім достатньо.
Ну і, власне, те, про що ви зараз сказали, наскільки я зрозуміла, ви, можливо, я не так зрозуміла, і ви мене зараз виправите, я буду за це вдячна, що якраз Кіпр, Мальта, Греція, тобто такі морські країни, вони і збили якраз оце врегулювання цін, ну, максимальних стель на нафту, наприклад, бо вони отримують звідти дуже багато грошей. І так кожна країна може від чогось, ну, позбивати. І через те мене якраз і цікавить, власне, що ж ми в кінці отримаємо, коли маємо під боком того ж таки Орбана, ну, нікуди він, звісно, не дівається. І, ну, Виглядає це зовсім не те, що ми якраз говоримо. Анексія чотирьох регіонів України потягнула аж на те, що не будуть е, купувати в Росії туалетного паперу.
Ну, дивіться, тут просто, що підкреслю, що Європейський Союз в будь-якому випадку мав відреагувати. Тобто вони в даному контексті, наскільки я розумію, намагаються в тій ситуації, в якій є, ну, знаходити той консенсус, який може бути. Але я погоджуюсь з вами, що знов таки низка європейських країн, вже декілька, ну, от ці згадувана, згадувана ж сама Угорщина, для прикладу, вони справді тут демонструють не завжди солідарну а, поведінку, да, і намагаються в будь-якому санкційному пакеті справді для себе вибудувати так ситуацію, щоб продовжувати отримати якісь дивіденди. Але я все рівно вважаю, що сам факт запровадження восьмого пакету це є важливо, тому що це відкриє подальшу можливість говорити про закриття дірок з усіма попередніми іншими пакетами. Тому що я нагадаю, що якраз от навколо цього і зараз і побудована ключова робота. От є група, група Єрмака Макфола, і вони намагаються якраз працювати по цій лінії. Тобто дивитися, де є незакриті дірки або моменти, пов'язані з попередніми пакетами, які дозволяли і дозволяють, наприклад, Росії обходити санкції. Плюс, давайте не забувати, що це, я думаю, одна з наших пріоритетів нашої дипломатії на майбутнє – це питання вторинних санкцій. Тому що а, ці пакети, вони вводять прямі санкції, але є моменти, пов'язані з тим, що є низка країн, і це вже зараз помітно, які дозволяють обходити Росії санкційні механізми. Ну, там є різні такі моменти, і от якраз на вторинних санкціях теж потрібно зараз зосереджуватись. Тобто я, я думаю, що для нашої лінії захисту це буде одна з ключових моментів. Тобто від прямих пакетів також переходити ще і до вторинних санкцій.
Ну і там ще є персональні також санкції, але з таких імен, які от мене, наприклад, теж, ну, я не знаю, досить так цікаво.
Так, так.
Е, окей, дивно, чого в, раніше ще не з'явився директор е, заводу Калашникова, так? Він тільки зараз з'являється. І поруч з ним Расторгуєв. Ну, е, про, ну, ну, перепрошую, ну це зовсім якось е, не виглядає на, знову ж таки, на якусь потужну, на якусь потужну відповідь. Хто там є?
Ну, в тому числі справа...
Можливо, там є ще хтось інший. От просто мені так, можливо, в очі.
Дивіться, так, так, так. Ні, я, я з вами погоджуюсь, я теж дивився, там в першу чергу є ті, хто, наприклад, був причетний до безпосередньо анексійних моментів, так, і справді трохи було розширено на список а, окремих там російських діячів. Але в тому то вся справа, що коли ми дивимося на підхід санкційний Сполучених Штатів Америки і, наприклад, Європейського Союзу, то так помітна різниця. І ця різниця помітна в тому ракурсі, що Європейський Союз, як на мене, він постійно намагається пом'якшувати якісь ключові моменти. Е, і знов-таки, я вже частково про це говорив, що це навіть помітно е, не лише щодо санкційних моментів, але просто питання допомоги. Тому що а, питання допомоги, от подивіться, Сполучені Штати Америки зараз говорять про те, що вони готові нам надавати а, близько півтора мільярди кожного місяця. А з боку Європейського Союзу, ну, ми так важко прохаємо там навіть там умовні п'ять мільярдів до кінця року, і вони дають якусь частину з цих коштів і так далі. Ну, тобто складається враження, що, перепрошую, ну, війна веде у вас на європейському континенті. Те, те, що робить Україна, вона робить, по суті, в інтересах всього європейського континенту, а борючись з Російською Федерацією. Так, ну, ну ви ж це бачите. Але, з іншого боку, ми бачимо так, що в, в, в їх контексті, ну, скажімо так, вони намагаються все, все ще до цього часу, ну, таке складається враження, знаєте, не до кінця використовувати ті механізми, які в них є.